Всім привіт! Друзі, деякий час я нічого нового не знімав, оскільки було не вирішене питання технічного характеру. Наразі це вже в минулому. І тепер мої відео будуть зніматись на нову камеру D J I Osmo Pocket три в парі з отаким от бездротовим мікрофоном D J I Mic Mini. Сподіваюсь, що ці два технічних гаджета допоможуть трохи підвищити якість мого контенту, а вам буде, ну, відповідно, може трохи комусь приємніше дивитись мої відео. Однак перейдемо до справи, друзі. Сьогодні хочу показати вам дуже цікавий балісонг, продовжуючи, до речі, тему взагалі балісонгів. У нас їх буде декілька штук найближчим часом. Я маю на увазі відео про них. І почнемо саме ось з цього анодованого красення Spyderco SpyderFly. Такий от. <laughs> Всі кольори веселки в ньому. Подивимося на нього ближче і потім декілька слів про цей чудовий балісонг.
Отже, друзі, балісонг від Spyderco, модель SpyderFly. Такий от красень. SpyderFly – це взагалі один з небагатьох ем, ножів цього типу, випущених компанією Spyderco, оскільки з балісонгами в них виникли певні проблеми, і шлях їх виникнення був досить складний. Саме перша модель, як ми знаємо, називається SpyderFly. Представлена була в дві тисячі четвертому році, а в такому виконанні, як зараз у мене, вкрите титановим покриттям в такому от градієнті всіх кольорах веселки, ця модель випускалася в дві тисячі шостому році. Ну, це ми трохи забігаємо вперед. Тож в дві тисячі четвертому році була представлена модель SpyderFly, дизайнером якої був Ерік Глесер. Перші самі випуски мали клинок зі сталі ве ге десять і руків'я з литої нержавіючої сталі такого темно-сірого кольору. Пізніше, в дві тисячі п'ятому році, було здійснено перехід, і клинки SpyderFly почали випускатися вже зі сталі чотириста сорок сі. Мабуть, це було виникнення, виникло в зв'язку з тим, що компанія вирішила трохи зекономити, ну, можливо, були якісь інші причини. Зараз це вже не суттєво. В принципі, балісонгами мало хто ріже, <laughs> тому майже байдуже, яка сталь в них на клинку. От. І в дві тисячі шостому році було випущено таку от модель. Індекс вона має бі нуль один пі ар бі. І відрізняється тим, що і клинок, і руків'я вакуумним способом вкриті титановим напиленням. В принципі, майже таким, як титанове покриття, більш звичне нам чорного кольору на ножах Spyderco. Однак ось на цьому виконано таке от в кольорах веселки. Особливо класно це от ці переходи видно на денному світлі, на сонячному. От, тож я спробую додати шортс, подивіться, кому буде цікаво. От. Мені особисто дуже подобається, як виглядає тут всередині руків'я цей перехід. Просто супер. Не дуже характерно взагалі таке оформлення для ножів Spyderco, однак вони вирішили, мабуть, так зробити, що оскільки ніж має специфіку, Е, І призначений в першу чергу саме для е, якогось там фліпу, <laughs> хоча SpyderFly не дуже гарний фліпер, порівнюючи з іншими балісонгами, більш до цього пристосовані. Однак, все ж таки, коли оця от, цей метелик танцює на яркому світлі, це дуже прикольно виглядає. Саме оця от зміна цих кольорів. Отже, що стосується взагалі SpyderFly і балісонгів від Spyderco. Була досить неприємна історія, коли, якщо не помиляюсь, у дві тисячі сьомому році, там наприкінці року, Spyderco була оштрафована на сімдесят п'ять тисяч доларів, і окрім цього штрафу було вилучено готової продукції на суму близько чотирьохсот тисяч доларів. Тобто Spyderco разом зазнала втрат майже на півмільйона доларів. Окрім цього, в судовому порядку було визнано компанію винною в порушенні митних правил, оскільки деталі для цих балісонгів виготовлялися на Тайвані і імпортувалися в США, де вже збиралися готові ножі і продавалися на внутрішньому ринку США. Однак тут є певний нюанс, який пов'язаний з особливостями законодавства Сполучених Штатів Америки. В багатьох штатах балісонги взагалі заборонені, оскільки вони прирівняні до автоматичних та гравітаційних ножів. В багатьох штатах дозволено володіння балісонгами, однак таких меншість і переважно володіння балісонгами дозволяється тільки особам, які мають спеціальний статус. Це на кшталт поліції, військових, може якихось там служб надзвичайних ситуацій і так далі. Тобто простим смертним, як то кажуть, в Штатах мати балісонг, ну, скажімо так, не дуже зручно, іноді протизаконно. Однак це місцеве законодавство того чи іншого штату. В багатьох без проблем дозволяється володіння балісонгами, і ніхто в цьому не бачить ніяких проблем. Питання в тому, що існує федеральний закон, якщо не помиляюсь, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року про ножі з викидним лезом. І згідно цього закону балісонги були прирівняні до автоматичних ножів, і було заборонено імпорт цих ножів та їх деталей до Сполучених Штатів, а також пересилка цих ножів між штатами. Цей закон діє і, наскільки я знаю, і в даний час, і досить суттєво стримує ринок розвитку балісонгів. От. Однак певні виробники знайшли способи, як обійти це обмеження. Однак Spyderco після того, як зазнала таких, ну, досить чуттєвих втрат, вирішили, що вони в ці ігри більше не грають і взагалі припинили виробництво балісонгів. Єдине, що можна додати, існує ще одна модель балісонга від Spyderco. Однак це вже не класичний балісонг, а досить специфічний, який має свою унікальну конструкцію – Джанісонг, конструкції Майкла Джаніча. Про нього є окреме відео на каналі, подивіться, будь ласка, кому цікаво. Отже, SpyderFly. Дана модель також має клинок зі сталі чотириста сорок сі. Дуже цікава така форма руків'я. Причому вона одночасно і зручна, і не дуже. Spyderco вирішили не додавати свій фірмовий Spider Hole в клинку даного ножа, однак натомість впіндюрили аж два <laughs> Spider Hole в руків'я. В зв'язку з цим воно має досить специфічний такий профіль, і саме для фліпу він не дуже зручний. Тим більше враховуючи, що ніж має кліпсу, яка, до речі, переставляється в будь-яке положення, тобто два положення на кожному руків'ї ножа, кому як зручно. Зазвичай, якщо кліпса в балісонгах присутня, то вона ставиться на ту ж сторону руків'я, на якій розміщено і лач. Це так звана небезпечна сторона або bite handle. От, на відміну від безпечної safe handle, тримаючи ніж за яку ми в будь-яку, в будь-якому разі не поріжемося. Клинок даного ножа, хоча і має такий от кінжальний профіль, він заточений тільки з однієї сторони, однак з іншої до середини клинка, ну, це таке зведення, яке утворює певне фальш-лезо. Ну, от. При бажанні, мабуть, також можна було б заточити і цю сторону, однак, ну, мало хто, я думаю, це <laughs> буде робити, тим більше з таким раритетним ножем. Отже, лач в цьому ножі підпружинений. Як ми бачимо, якщо скласти ножа, стискаючи руків'я, у нас лач сам відкривається. Так от, невеличка пружинка. При тому ніж у нас складається і запирається лачем тільки в зібраному стані. Тобто, коли у нас ніж розкладений, конструктивно ніж не може бути складений, оскільки тут лач у нас не дістає до іншої сторони. От, якось так.
Випущено було цих ножів не дуже багато, і враховуючи також специфіку взагалі балісонгу і особливості, внутрішні нюанси, про які я вже згадав, не так вже багато власників можуть взагалі колекціонери Spyderco похвалитися наявністю в колекції такого от ножа. Мені, на щастя, вдалося придбати один екземпляр, ну от, причому в досить такому гарному стані, майже без, без нюансів. От, тож він займе вагоме місце в моїй особистій колекції Spyderco і балісонгів в частності. Ну, звичайно ж, це ніж не для повсякденного носіння, а е, скоріше ніж для душі. Е, оскільки, як я вже сказав, руків'я тут не зовсім пристосоване для фліпа, також він для акробатичних трюків з балісонгом не дуже підходить. Для цього є більш пристосовані моделі, в принципі, одну з яких ми з вами розглянемо в наступному відео. А поки що, мабуть, на цьому у мене все. Такий от чудовий <laughs> веселковий єдиноріг у всіх кольорах веселки. Spyderco SpyderFly Rainbow версія сьогодні був на моєму каналі. На цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.